Миру всім! Чи можуть у віруючих жити біси? На жаль, так. Можна вірити в Бога, ходити до церкви, молитися, але при цьому ображатися, заздрити, ненавидіти. Фарисеї в свій час засудили Христа, а ніби Божі люди були. Або досить поширена позиція «я вірю в душі». Але ж душа – то територія диявола, і кожен, напевно, знає, як важко не піддатися спокусі осудити когось, образитись самому. Скажете, дрібниці, але такі дрібниці створюють велику проблему – духовну смерть, втрату зв'язку з Богом. І все через віру бісівську. Вона не приводить людей до Бога, там не потрібно діяти. А віра Божа починається з любові, з любові до Бога, з любові до ближнього. Віра Божа пов'язана з виконанням волі Божої, самому бути учнем Ісуса Христа і інших приводити до Слова Божого, забирати їх у диявола. Це і є плід, що очікує від нас Бог. Амінь.